Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю новеньких, хто заскочив подивитися розклад. Зараз я буду робити розклад на правий берег міста Запоріжжя. Я роблю кожного дня на добу по питанням прильотів, подарунків від Путіна. Ну, всі зрозуміли, да? Це ракети, дрони, С триста і всяка дрянь, яку нам кидають на місто. Давайте подивимося, яка буде історія на ці двадцять чотири години. Будь ласка, покажіть нам карти правий берег міста Запоріжжя. Це загальна ситуація буде яка. Дуже гарна, ключі в наших руках, життя повний колодязь і гарні новини. Ну, всадник це, в принципі, от бачите, ця карта постійно у нас вона випадає. То якось, ну, це хорошо, але новини, вони у нас різні кожного дня. І хороші, і погані. Так що, в принципі, по тріаді загальний розклад на правий берег непоганий. Я б сказала, хороший. Давайте подивимося сигніфікатори. А, ні, давайте подивимося, що, які там плани. Плани росіян в плані на наш правий берег міста Запоріжжя, що вони там собі думають. В загальному там, бачите? Ну, от ось вона така ситуація. Тобто, опять ми висимо в воздухі, в повітрі, і ми не зможемо вгадати, що ці люди хочуть. Якщо вони самі не знають, то ми тим паче не знаємо. Бачите, падають зміни, падають час і а, гарні новини. Тобто, ну, вони щось хочуть, але воно все закінчиться не чимось страшним точно. Я так розумію, що їм пора вже жест доброї волі робити, бо ця війна для них, вона якась переходить в якусь стадію дурну. Чесно, от в мене таке відчуття. Всі ці переговори, там оці, ну я коли слухаю оце Служби, безоп... Служби безпеки України, що перехватують, то вони самі не розуміють, що вони там роблять взагалі. Так. Ага. Ну і давайте подивимося, це то, що вони хотіли, які будуть їхні дії.
По правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Люди в масках. Якийсь там у них буде план, договор, будуть працювати над ним. Отримали, щось вони отримали, але опять, бачите, падає. Вибор. Вибор. І не покажуть карти, бо вони не бачать. Бачите, які карти падають? Немає результату. Тобто, якщо був би план, от як я по початку сказала на загальному розкладі, якщо реально вже лежав би план, куди стрілять, конкретно, по яким об'єктам, то карти би то показали. Немає плану. Є бажання, є чим кидати, але немає ясності, куди і навіщо. Ну, будемо так казати, да? В общем, двойственна і неясна ситуація по правому берегу, так же, як в загальному розкладі. Тобто, я так полагаю, що покаже так же само і по всім. А, ну, давайте подивимось, що ми, ми нічого не теряємо. Давайте подивимось приватний сектор правого берега. Чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години. Ну, бачите, повторюються карти. Неясна ситуація, вона неясна. І так вона і буде. Місяць те ж саме буде коливатися. Ця ситуація буде десь більш, біля двох неділь, біля двох тижнів. Така ситуація буде. Розумієте? Хочу, не хочу, отак буде. Як ото, знаєте, ромашка. Рвуть, люблю, не люблю, кину, не кину. Отак, отак, отак ми будемо жити. Але більш схиляється чогось, от, наскільки я бачу, ну, да, зараз ми подивимося, чи будуть по, буди, по будинкам ще кидати. От та ж сама історія. Не приватний сектор, а вже багатоповерхівки. Та ж сама історія подвійна, і все ж таки народ буде нормально себе почувати, і всадник. Ну, я вважаю, що це нормально. Хай собі там що хотять, думають, а ми будемо жити. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати по правому берегу на ці двадцять чотири години від ракетних ударів. Ну, поки що я того не бачу, але карти повторюються, часи, дівчата, книга, таємниця. Тобто, ну, немає карт, в яких показує, що хтось тут загине, да? Але показує дівчат і час, і таємниця. Тобто, ну, тут закрита інформація, закрита. Так, давайте подивимося, яка буде е, е, інфраструктура, що з інфраструктурою на правому березі буде на ці двадцять чотири години. Вода, електрика, газ, Е, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Ну, дивіться, в принципі, все нормально, абсолютно все нормально. Щось тут буде або нове, або якась... <clears throat> Нормально все буде. Все, всі сигніфікатори, от тільки цивільний транспорт, трошки тут щось воно таке. Нормально все. Прям, прям от хочу сказати, що ну, буде все. Буде все. Навіть якщо будуть по графікам електрика, то воно вже, скоріш всього, не буде м, от екстреними оціми, знаєте, як довго. Тобто більш стабільніше буде ситуація. Сигніфікатори прекрасні випали. Ну і давайте подивимося, які будуть сигніфікатори на е, ракети правому берегу, дрони і снаряди С триста. Е, тут у нас іде таємна історія. Я вам скажу, що, в принципі, на сьогодні під питанням, ця історія під питанням С триста. А по дронам, в принципі, навіть якщо буде, то її соб'ють. По ракетам теж історія така, що будуть летіти їх. А, тут маленьке таке успіх, успіх, легкість, але е, буде вестися, звісно, робота. Всі сигніфікатори положительні для нас, е, тобто для нас вони не будуть е, страшними. Бачите, як по правому берегу сьогодні хорошо. Так, давайте подивимося обстановку торговлі. Бо люди ходять, скупляються. Яка там небезпека буде по правому берегу на ці двадцять чотири години торгівля. Бачите, от випадає, от пішло по там, де вулична торгівля, де скопище людей, е, ідуть отакі карти. Вони погані, дивіться. Пльотки, хрест. Тобто наближається якась хаотична ситуація, дуже швидка. По хресту вона, в принципі, не буде бити по людям, тут все закінчиться нормально. Але все ж таки ті люди подлі, ось воно три карти йдуть, вони перекликаються отак, розумієте? Тобто дуже багато криміналу там, дуже багато. Дуже багато приїжджих оцих, які понаїхали, іменно погані люди, я маю на увазі. З кримінального світу, ну і оцих, що здають позиції. Зрадники, коротше кажучи, продажні душі. Продажні душі, ось вони.
І вони шляються іменно по ринкам, тому будьте пильними. Так, це була вулична торговля, яка не запланована. Це ринки по правому берегу. Буде йти трансформація. В принципі, на гарне. Скоріш всього, там буде охорона і будуть наглядати ту всю ситуацію. Так, по державі це буде все наглядатися. Все ж таки там є люди, які то все контролюють. Я вам так хочу сказати. Якщо вони навіть вдіті так, що ви не знаєте. Бо якось треба ж вишукувати цих. Ну, то вони так і перевдіті там знаходяться. Так, все по правому берегу я подивилася. Все більш-менш нормально. Втрати людські. Давайте я подивлюся на ці двадцять чотири години, чи можливі вони. Ні, не буде. Не буде. Так, ага, і промисловість по правому берегу. І, знаєте, так, дублюю деякі питання. Промислові об'єкти по правому берегу. Чи будуть руйнування? Ну, в принципі, поганих немає карт взагалі. Не буде нічого у вас там поганого на ці двадцять чотири години. Будемо сподіватися, що все буде добре. Все, люди, я по правому берегу заканчую. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте в опис, там є картка, якщо хочете подяку скинути маленьку якусь. А, на запис теж там є телефони, то обращайтесь, ціни демократичні, вони, звісно, пов'язані з цим часом, тому не переживайте. І зв'язок, навіть якщо зараз такі у нас ідуть накладки, оце все, все буде договорюватися, обговорюватися, я нікуди не діваюсь, я живу в Запоріжжі, то мені не, я не хочу втрачати, я, наоборот, наробляю авторитет, а не буду його втрачати. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.